Сьогодні ми з вами зібралися, щоб провести в останню путь справжнього героя, солдата Радченка Богдана Юрійовича. Народився 12 березня 2000 року в місті Лубни Полтавської області. У квітні 2025 року був призваний на військову службу за контрактом, де займав посаду гранатометника взводу спеціального призначення. Мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, загинув 10 січня 2026 року у Донецькій області.